Країну. Від сходу до заходу, від півдня до півночі. Нехай вона буде вільна. Нехай цей агресор, він піде з нашої землі. Нехай повернуться всі воїни додому і ще розквітне наша Україна. Отець Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І на руках нашої молитви ми приносимо нашу країну і просимо, просимо миру і перемоги для нашої країни. Ми благаємо Тебе, нехай всі території вони повернуться в лоно нашої країни. Нехай всі захисники повернуться додому, і нехай явиться Твоя велика слава. Ми просимо, ми благаємо Тебе, Господь, захисти. Нехай цей агресор він піде з нашої країни в ім'я Ісуса Христа. А ми, раби Твої, ми просимо Твого великого благословіння для нашої країни від півночі до півдня, від заходу до сходу. Ми просимо Твого благословіння в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.